Штатив для відеографа, який зручно брати з собою, який має професійну відеоголову, а також трансформується у монопод. Штатив має в комплекті якісний та гарний чохол, дуже зручний для транспортування. Довжина штативу в складеному стані всього сорок дев'ять сантиметрів, а максимальна висота у розкладеному стані цілих два метри. Одна з ніжок штатива відкручується і трансформується у монопод. Максимальна висота моноподу складає двісті десять сантиметрів. Штатив має гідравлічну головку з регульованою амортизацією, що забезпечує плавну зйомку зверху та панорамну зйомку. Відеоголова підтримує панорамне обертання на триста шістдесят градусів. Саме ця відеоголова неодноразово отримувала гарні відгуки від наших клієнтів і відеографів, а вони у нас дуже прискіпливі.